А типа, ти знімаєш то ранок, і я такий.
Так, ми зараз на дворці. Я з Остапом. Рішили ми поїхати покататись по Чехії, от майже по Чехії, але ми встали ранком, лиє дощ і, коротше, повна фігня. І зараз зміна планів швиденька, будемо їхати десь в район Познані, може до Познані доїдемо, подивимося. А зараз зайдемо, вип'ємо кави, щось перекусимо і будемо сідати на потяг. Дивіться, там підготовлені булочки, щоб зараз всі люди, типу, які стоять в черзі, могли поїсти.
Кава мусить бути, бо без кави нема забави, братва. Ну.
Да, ми зараз, зараз, зараз будемо пити хороший flat white в Коста Кофе. Mm. Да, це flat white. Той самий. Ми вже сіли в потяг. Ми, ходить, там годину чекали на, на вокзалі. І зараз на вулиці, ось дивіться, яка погода. Далі, типу, лиє дощ, далі, далі таке, але ми зараз спробуємо втікти від цієї поганої погоди. Там зараз, поки ми доїдемо, має бути, по суті, сонце. От, ми будемо їхати на Познань, буде нам як нормально покататися. Ну, подивимося. Плани на сьогодні такі. Кстати, дивіться, в мене кепочка під колір а, нашого велосипеда. Ну і так, ми втікли від е, оцих всіх поганих хмаринок. Зараз, дивіться, ззаді мене таке сонечко гарненьке, просто дуже класна погода. А ми ще як їхали, ми дивилися, там такі, такі хмарини були, прям дощові-дощові. Їх навіть майже звідси видно, але цей. Але ми від цього всього втікли, і зараз восьма тридцять, і ми вже починаємо їхати по нашому маршруті. І ще один плюс в корзину до замків Абус, ті, що ми вам про вам розказували не один раз. Це нова функція. Зараз вам покажу. Це зажим до байкпакінгу. Ми його, ми його просто кофту, е, кофту зняли, обвернули навколо руля і це все типу зажали е, лінкою.
Можливо, ви думаєте, чому тільки Костя тестить велосипеди і чому я з ним не катаюсь зараз. І не катаюсь я, власне, по цій причині. Ситуація є така, що кілька днів назад я мала неприємне падіння з велосипеду, і тому я тимчасово не в строю і не можу кататися. Ось, я їхала якраз перший раз на новому велосипеді, ми виїхали проїхатись там перші кілометри. І так нефортунно сталося, що, власне, після перших семи кілометрів я з нього впала. Це була в більшості, звісно, моя провина, бо в цій ситуації я не впоралась з керуванням до кінця, але також частково це була така ситуація, до якої я була не готова скоріш, бо ми їхали по такій зоні, знаєте, де є велодоріжка разом з пішохідною зоною, і зазвичай в усьому місті Вроцлаві вони не розділені жодним бордюром, тобто це просто воно розділене або розміткою, або просто поверхня трошки інакшого типу, але ніколи в таких місцях не ставлять бордюри. Ми їхали в новому місті, де ми ніколи до цього не катались. І, власне, виявилося, що там був цей бордюр приблизно в три-чотири сантиметри. Ми їхали ввечері, тобто освітлення було зверху від ліхтарів. І я хотіла з'їхати на швидкості там двадцять кілька кілометрів, звернути з велодоріжки і трошки якби проїхати по пішохідній зоні. І так як я не очікувала, що там цей бордюр є, я не довернула достатньо колеса і полетіла вперед на асфальт. Ось. І в цій ситуації я хочу ще раз підкреслити, ми завжди це говоримо в усіх відео, що варто бути в шоломі на усіх велопоїздках, навіть на короткій дистанції, бо якби я була в цій ситуації без шолому, невідомо, як би закінчилась вона, бо я вдарилась конкретно головою об асфальт. Але теж хочу признати в цьому свою неправоту, бо я маю таку штуку, що я іноді не до кінця вірно вдягаю шолом, тобто я його маю трошки вище, ніж він має бути, і не дотягую його до кінця. І якби я мала його вдягненим правильно на сто відсотків, то удар би не прийшовся на цю частину, таким чином не було би теж цього синця. На щастя, з головою все на сто відсотків окей, що показала теж томографія, з оком, з усім все в порядку. Ось, єдине, що постраждала також, це рука. По вступним рентгенам це не перелом, але я ще буду це перевіряти зараз у ортопедів і дивитися, що з нею далі робити, бо поки що вона, звісно, знерухомлена. У мене такий кастомний гіпс, <laughs> який мені розмалювали друзі в перший день після падіння. Ось, але я поки що не можу тримати, наприклад, предмети цією рукою, хоча можу вільно рухати пальцями, але щось взяти мені, наприклад, боляче. Ось, тому я сподіваюся, що якнайшвидше повернуся в строй, пройшла вже своє бойове хрещення разом з новим велосипедом, який, до речі, до речі, якщо вам цікаво, чи витримала рама з Аліекспресу, <laughs> велосипед не постраждав абсолютно, все з ним окей.
Маленька подряпинка з'явилась в одному місці, яку ми замалюємо, але вся решта, звісно, добре. Ось. Сподіваюся, що я швиденько видужую і повернуся також до поїздок і зможу потрошки вже вертатися в строй. Ось, але головне – це бережіть себе, будьте уважні завжди в усіх ситуаціях, намагайтеся краще перестрахуватися, краще пригальмувати, призупинитися, якщо не впевнені, щоб берегти своє життя і здоров'я, бо це найважливіше в усьому загалом, не тільки в велопокатушках.
О, там гарно, слухай, вона непогана така. Я навіть не знаю, в якому ми місті.
Я теж ні, але можна зараз перевірити.
Ну, але це, але тут гарненько. Ой, тут дивіться, тут прям дуже гарно. Купа булок гарних. Ну, і там wszystko. І карта. М. Дуже смачно. Прям дуже. Цікаво, що тут багато магазинів відкриті, типу, в неділю. Ні, це все-таки однак закритий. Хочу вам дещо сказати, дивіться. Це мій новий велосипед, вже повністю зібраний, повністю готовий. Е, рама тут, так як ми розказували, з Алі, всі колеса з Алі, всі інші компоненти, вони е, замовлялися з різних там місць в Європі.
Ми зараз шукаємо жабку, щоб може випити трошки кави і чуть-чуть віддихну, бо в мене починає боліти спина. Наступна кав'ярня. Зараз ми лишили свої велосипеди тут. Зараз будемо вибирати якусь каву гарну, смачну. Тут якийсь є, напевно. Бо я тут не знімав. Опа. Тут уже все з'їла. Все з'їла.
Дуже смачно.
Диви.
І як щось, то можна ще, виявляється, вони мережа. І в Вроцлаві теж є, власне, Джок цукерня. Щиро рекомендую.
Да, досить таки смачно. Гарненький старовинний костьольчик. Загалом я вам хотів розказати про дуже класну річ, а, яка у мене вдома. Як я, в який спосіб ми монтуємо з Аліною велосипеди, як ми їх зберігаємо. Зараз магією монтажа ми перенесемось до нас додому. І хочу вам розказати про одну цікаву річ. Це ось такий, дивіться, монтаж для велосипеда на стіну фірми Hornit Clug. В мене версія гібрид. Це від тридцяти трьох до сорока трьох міліметрів покришка. І це такий невеликий, ем, невеликий кусочок пластмаси, скажімо так. Він монтується на стіну, от, і колесо в нього щолкає, защолкується. А нижнє колесо просто спирається на підлогу і якби опирається о стіну. Е, дивіться, я примірював велосипед, тут вже я якби одну коробку розпакував, от вона зроблена, тут, наприклад, є дірки, куди потрібно свердлити, і одразу м, продумано, що сюди сипеться все, а, там штукатурка зі стіни, ну, тобто все, що ви свердлите. Але є одна проблема, що, наприклад, нижнє колесо, я вже як приставляв велосипед, воно торкнуло стіни, стіна брудна. Тобто на нижнє колесо потрібно в то місце буде приклеїти якісь, е, ну, або у вас, якщо стіни ем, водостійкі, фарба водостійка і її гарно мити, то це не проблема, але в нас не такі. Тож буде проблема, то ми наклеїмо якусь, ем, якусь фолію, е, якусь наклейку в сенсі прозору, щоб просто її можна було витирати тряпочкою без проблем. Отже, так як ви бачили, ми це замонтували, тобто приклеїли, просто взяв на скотч. Е, використаю iPhone для рівня. Це, звісно, не найкращий спосіб, але іншого я не маю, тобто воно приблизно рівно. Е, так само ж тут.
Ага. От, а загалом воно виглядає ось, ось так буде виглядати, дивіться. Бачите, воно досить таки гарненько, компактненько. Бачите, ну переважна більшість вона от сюди впала, де, звісно, там трішки осипалося, але не, не так нагавнякано. Добре, ми так нормально їх посадили, дюбеля. Ось цю сторону трошки підняти. Буде рівненько. Ну, от так от воно. Чик-чик, стало гарненько і дивіться. Пах. Так, момент істини. Зараз головне не, е, не вирвати. Раз, два. Туговатенько, але мені здається, воно якраз, якраз ок. От наші два велосипедики ось так прям. Ну прям дуже класно. Мені подобається. Так, ми зараз їхали по дорозі, побачили якийсь дуже класний палац, який перебудували на інститут зоотехніки. Я надіюсь, що я знайшов дуже класне місце. Аліна, ти будеш завідувати і помирати від цього. Подивись, як тут гарно. Зараз йдемо всередину і будемо подивитися, що там. Це якийсь, напевно, напівсекретний спотик. Дивись, які столики тут.
Шикарно.
Ваші враження.
Дуже, я в захваті.
<laughs> Я хочу, я, я хочу жерти просто, я не знаю, хто, то зараз ми паркуємо тут велосипеди і йдемо їсти. Нас зараз спустили в зелену антресолю, тут виходить так, що треба мати завжди резервацію, але добре, що у нас був вільний в них столик. І ми зараз замовили по е, супу. Ми замовили суп і пироги.
Так, це в нас зараз е, крем е, суп з бурячків. Дивіться, як він виглядає. Яке воно смачне. М. Воно смакує майже як борщ. Подивіться, нам вже принесли пироги. Це просто. Ці пироги — це просто шедевр. Це щось з чим. Зараз будемо пробувати, але я вже впевнений, що вони мега смачні. Просто, я щас помру, вони такі смачні. Ммм.
Смачно дуже.
Так хорошо поїли. Зараз ще раз хочу вам показати. Дивіться, як тут гарненько всередині. Ось отак. Тут ось так от. Сонечко гарно світить. Холодно трошки, але зараз будемо грітись. Ми вже проїхали сто двадцять кілометрів. Нам ще лишається вісімдесят, бо ми сьогодні придумали собі проїхати бревет. От. Ну, після ресторанчику ми вже проїхали двадцять п'ять. І досить таки швидко. Я взяв колу. Таку.
О, та, і щоб коліна не боліли.
<laughs>
Братва, чисто от тоже.
Заливайте молоко в Кока-Колу, коротше, випиваєте і просто ви летите на, на, на луну.
На риси, на риси.
На риси, да. <laughs> Ні, ну молоко в тюбиках згущене, це, звісно, класна штука. Це зручно і...
Мало місця займає до задньої кишені Джерсі Чікс.
Угу. Приїхали, напевно. Ні, не приїхали, там асфальт, їдемо далі. Ми на велосипедах.
Коску зробив.
Коротше, далі майже немає ходу.
Ну що, короткий відгук. Ну, дві соточки, так як Костя щойно сказав, дев'ять годин. Ну, почуття до, ну, типу, взагалі в адекваті. Єдине, що дійсно нас вітер на початку дуже непогано ушатав двох.
Да, да.
Е, от я коли катаюсь, то в мене рідко болять оці, оці м'язи, типу, на ногах. А тут я прям зараз їду і відчувається. Ікри вже без питань. Холодно трошки в пальці на ногах, бо взуття е, типу, ну, сіточки.
Ага.
І задуває вже. Зараз от, от зараз ми їдемо п'ять градусів. Холодно. <laughs> Вдівайтесь.
<laughs> От, а так насправді нам ще лишилося їхати десять там, чи тринадцять кілометрів, чи там шістнадцять, якось так, до потяга. І скоро ми будемо додому їхати потягом і з простягнутими ногами, прямими. Ну, все, ми, типу, доїхали до нашого дворца. І на сьогодні майже, майже закінчується наша подорож. Ми проїхали двісті тринадцять кілометрів. І, ну, це ще буде приблизно сім кілометрів додому, то я думаю, двісті двадцять кілометрів я зроблю. От. Тож це все. Фух, важко. З мене болять кріпатура, я вже відчуваю в плечах, в ногах. А так, типу, почуваю себе хорошо. Ми останні їхали, типу, скільки там, тих п'ятнадцять кілометрів майже.
До ронда, ну.
Типу, їхали ми двадцять вісім, двадцять сім, типу, даже тридцять, типу, майже по рівному. Тобто сили ще є. Я думаю, я би тисячу проїхав сьогодні. Коротше, ми, це, ми приїхали за дванадцять хвилин до потяга. А, ну, там потяги по-різному ходять. Ми мали ще тут годину майже сидіти, на якій ми планували. От. А ми загалом запізнилися на сім хвилин на той, який хоч. Тож, типу, в принципі, вийшло не найкраще, але вийшло непогано, тому що ми зараз будемо їхати додому і приїдемо раніше, ніж ми планували, більше, ніж на годину, напевно. Так, і що по велосипеді, я проїхав на ньому двісті сімнадцять кілометрів. Ні, двісті тринадцять, вибачте. двісті тринадцять кілометрів. Це просто ідеально. Ну, тільки з одним невеликим цим. В кількох місцях я дуже різко повернув. І в мене стакан, він отут, походу, просто був погано зажатий при монтажу. І він в мене прокрутився і появився, типу, шат невеликий. Буквально маленький. Так, вибачте, будь ласка, в мене в камері просто закінчилась <laughs> пам'ять, то я буду дознімати вже себе на телефоні. А, коротше, з З велосипедом. З велосипедом все, все типу супер. А, тільки невеликий шат ось в стакані був через те, що, походу, був трошки недокручений, і в кіль... я в кількох місцях, типу, там впав, ну, не в яму, ну, десь там влетів, типу, стукнув рулем, різко повернув, і я відчував, типу, як в мене так легенько, типу, так тик, і якби, ну, не прокрутка пішла, але, ну, типу, от, що воно попустило. І появився невелесенький, а не, не, невеликий, невеликий. І появився невеликий е- шат в стакані. От, але це, типу, докрутити і все буде окей. Колеса дуже класні. Мені прям дуже сподобалися. Одна єдине но, що можливо бути незвичне для, для велосипедистів, це те, що вони е, тримають ніби такої колії, і коли ти починаєш повертати, прям відчутно, як він з лисого протектора починає цепляти шип, ну, шипованою частиною. І це таке відчуття, ніби ти з колії з'їжджаєш такої якоїсь невеликої. Ну, в сенсі, розумієте, яка, в яку колію, про яку колію я говорю. А ось ця система там Гарбарук, це все, що в мене стоїть, воно просто ідеально відпрацювало. Проїхав двісті кілометрів, ні разу не змастив її. Ще перед тим я проїхав приблизно вісімдесят кілометрів, я теж не змащував. От, це, можливо, не дуже добре, але, типу, вже сервіс зроблю такий, типу, змащу, там, почищу все, як приїду додому, там, завтра, післязавтра. А, ну і теж дуже сподобався Ваху. Ваху просто топ. А, це ам, Ром два, і він реально дуже крутий. От, всі, він пропрацював у мене, кстати, чотирнадцять годин. Да, чотирнадцять годин пропрацював, і там ще тридцять п'ять відсотків лишилося. До нього були підключені перекидка, датчик серцебиття і датчик каденсу. Тобто історії, що він там розряджається, то, можливо, це не цілком правдиві, але, ну, можливо, там в кожного свої випадки. А, ну, він дуже класно відпрацював. Сідло, ну, сідло сраку мені стерло, бо я їжджу без памперсів, але якось трагедії немає, скажімо так, можливо, привикла. Та й більше, ну, там не знаю, що розказати. Там педалі, фідлоки, це все теж дуже класно. Педалі Crank Brothers, я від них не очікував нічого там такого поганого, тобто вони завжди класні. А фідлок, бутилки, ну, класні, тобто вони... Я б не сказав, що це, типу, must have, це прикольно просто, типу, мати їх і все. А ви поставите п'ять зірок е- Прокладачу трас, е, Pathfinder е, Костянтину Колістику.
Так.
Траса була класна.
Угу. Питань нема.
Ви радите, щоб в нього купували класні траси? Та я жартую.
Нормально.
Ось. Ні, ну загалом дуже класно було. Остап мене, він краще по-любому їздить мене і чекав мене, і там трошки в лісі, і бо ми через їхали через ліс, я пару раз вкопувався в моментах, де був пісок, він мене чекав. От, і загалом ми дуже класно разом проїхалися і класно це. Дякую тобі.
Я тебе чекав, бо ти просто пропускав оленів, які через дороги. Типу, ну, олені не водіїв, типу, це <laughs> оленів тварин.
Ні, хоча ми на водія одного оленя сьогодні зловили. Знаєте, на якій машині він їхав? Ану вгадайте.
В коментарях, так.
Все, всім пока.